Привіт, шановним підписникам! З вами Яна, і сьогодні трохи поговоримо про персональну фінансову грамотність. Я до цього прийшла не зразу, я передивилася багато відео на Ютубі і зараз поділюся своїми спостереженнями за власною фінансовою поведінкою і, можливо, для вас дещо з того, що я розкажу, буде цікавим. В першу чергу я зрозуміла, що мене не влаштовує те, як я живу. В той момент у мене була кредитна картка, чоловік певний період залишився без роботи, бо його підприємство збанкрутувало. І я зрозуміла, що я тільки з... живу від кредитки до кредитки, тобто в мене була заборгованість. І коли слухати фінансових консультантів, то в такому разі помічаємо, що саме цей проміжок, коли в тебе є кредити, в тебе є якісь борги, це нижній рівень фінансової грамотності. Фактично, це перший крок до зубожіння. Наступний етап – це коли я закрила цю кредитну картку, тобто я мала собі за ціль для того, щоб не жити від пільгового кредит, кредитного періоду до пільгового кредитного періоду. Я собі поставила за ціль за півроку закрити цю кредитку. Ліміт там був невеликий, буквально п'ять тисяч гривень, але навіть це витягувало з мене нерви, кошти і емоції. Коли я вже закрила цю кредитну карту, я зрозуміла, що о, класно, я можу так жити. З чоловіком ми тоді поставили для себе велику ціль – машину, ми накопичили на машину, купили її і прилетів черговий трендець, скажімо так, як воно було. Того, що в той момент в мене знову виник брак коштів, після великої покупки не залишилося якогось запасу грошей. Вернулася майже до того самого, що починали. Другий рівень фінансової, фінансового благополуччя – це жити від зарплати до зарплати. І в мене таке було дуже довго, майже два роки. Я дійсно не мала жодних накопичень, жила від зарплати до зарплати, все тратила фактично на їжу. Я не пам'ятаю, щоб я купувала щось для себе з прикрас, ну, можливо, якісь там дрібні покупки, але вони не були настільки значними, щоб навіть запам'ятатися. І це мене також не влаштувало, того що не залишалося ніяких коштів на непередбачувані обставини. Якщо хтось з родини хворів, я такі, ну, перетерпимо, будемо викручуватися як можемо або позичимо в когось з рідні. І наступним етапом стало розуміння того, що необхідно мати якісь накопичення, необхідно відкладати якісь кошти якраз на випадок непередбачуваних витрат.
І почала я до цього йти маленькими кроками. Спершу це було накопичення буквально в межах ста доларів. На сьогоднішні гроші це менше ніж чотири тисячі гривень, тобто, розумієте, масштаб зовсім невеликі гроші. Але навіть це стало вже дуже приємним бонусом, і ми зрозуміли, що ми можемо йти далі, ставити більші цілі, до прикладу, будинок, вже машина на той момент була, і виплачувати ці цілі. Звичайно, власних коштів у нас великих ніколи не було, якось навіть не задумувалася над тим, що треба накопичувати великі суми. І моя зарплата складає десять тисяч плюс через те, що вона не є однаковою щомісяця. На роботі моїй зарплата залежить від якості роботи, від кількості продаж. І я е, ніколи не робила поправку на ось цю премію, яка в мене мінялася з місяця до місяця. Я така отримала гроші, потратила. А як там буде в наступному місяці, то мене мало хвилювало, я наперед настільки не задумувалася. Можливо, того, що мені тоді було менше двадцяти п'яти. Зараз я розумію, що я хочу ставити собі більші цілі, далі дивитися в майбутнє. І в мене основне це для того, щоб якщо зараз у нас в країні війна, якщо я раптом залишуся без роботи, щоб мати можливість вижити в ті місяць, два, три, поки буду шукати наступну роботу, а не хвататися за першу ліпшу, де, можливо, мене не буде влаштовувати зарплата, відношення до мене, щоб мати можливість вибирати. Далі наступний, наступна ціль, яка для мене важлива і для чого я вирішила поміняти свою фінансову ситуацію, це мати гроші на непередбачувані витрати, тобто на випадок, якщо треба до зубного лікаря або щось взагалі по здоров'ю сталося в мене, в моїх тваринок, в чоловіка, то треба мати на те запасні гроші. Також хотілося б наперед мати гроші на якісь великі покупки. Я розумію, що не все можна передбачити, тобто сьогодні я живу, у мене є холодильник, він працює, завтра він може поламатися, і треба якось передбачувати те, що, можливо, знадобиться нова техніка. Я побачила в одного з блогерів, що планує жінка, що зараз в неї є телефон, він працює, вона на нього знімає, а завтра він може поламатися і вона залишиться без зв'язку. Вона каже, що має накопичити на наступний телефон вже зараз. Мені ця позиція сподобалася, мені такі думки близькі. І вирішила працювати в подібному напрямку. Того я вносила зміни до своєї системи конвертів, я пробую якось планувати свої фінансові витрати і Подивимося, що з цього вийде. Також хочу мати можливість відпочивати, і часто трапляється таке, що в Інстаграмі, в соцмережах з'являються реклами якихось турів вихідного дня, кудись їздити, чи на якісь, чи в якесь закордонне містечко, чи навіть по Україні подорожувати. І на те також треба, хоча й невеликі, але гроші мати. І хотілося б подорожувати, хочу, хочу відкладати гроші також на своє задоволення, на відпочинок і на подорожі. Я е, також розумію, що треба цих цілей якось досягати, і для цього їх зручно ділити на якісь е, менші проміжки, для того, щоб не так страшно було дивитися, того, що в майбутнє можуть дивитися не лише тільки всі. Е, я е, ознайомилася з тією системою конвертів, яку запропонував її е, Дейв Рамсі. Це доволі фінансово розумний лектор. Він випустив і книжки, на яких заробляє, і також в нього є багато лекцій на Ютубі, можна подивитися. В першу чергу він відомий саме за методом, хто його як називає, ковшини, конверти. Це поділ своїх витрат на чотири великі категорії. Тобто завжди всі розуміли, що треба планувати, але саме на методом конвертів цю систему назвав Дейв Рамсі. В першу чергу треба зрозуміти, що є витрати, які ми витрачаємо щомісяця постійно, без яких погіршиться якість нашого життя. Це витрати комунальні, це витрати за житло, витрати на їжу, на транспорт, можливо, для когось. Також друга категорія витрат – це витрати на своє задоволення, на хобі, на відпочинок з друзями. Далі категорія витрат, яка передбачає події, чи якісь поломки, чи зі здоров'ям якісь складнощі. І четверта категорія – це планування майбутнього, це накопичення, це якісь інвестиції. Я для себе зрозуміла, що мені треба якось проранжувати свої доходи, витрати і зрозуміти, яку частину грошей в яку категорію я хочу віднести. В першу чергу це факт, що в мене вже є стабільна зарплата, я її отримую щомісяця, але відрізняється сума. Тобто я хочу зараз враховувати ось цей надлишок, який я можу отримати за рахунок премії, і відправляти його на накопичення. Я зараз тестую цю систему, подивлюся, як мені це вдасться. Якщо вдасться, буде дуже приємно, дуже класно. Фактично, я отримую два рази на картку гроші. Це аванс за місяць, десь вісімнадцяте-двадцяте числа, і далі основна частина зарплати до п'ятого числа приходить.
І частково я гроші отримую на роботі готівкою, це в десятих числах місяця. І ось це в основному в цю готівку входять ті бонуси, ті премії, які я отримую на роботі. Я хочу якось так обладнати свою систему, щоб гроші, які я отримую готівкою, в основному йшли на накопичення, а гроші, які я отримую на початку і в кінці місяця, я буду їх поділяти на ті витрати, які використовую в цьому місяці, і трошки відкладати також з них на накопичення, і подивлюся, як мені вийде з них жити. Далі облік витрат. Для мене це дуже нудно, дуже тяжко, але є додатки зараз на мобільний телефон, тобто зробила витрату, зразу заходжу собі в додаток і відмітила, скільки я на що потратила. Це зручно, поки що мене це влаштовує, не знаю, я доволі непостійна людина, не знаю, наскільки мене так вистачить, але подивлюся на результат. І також хочу якось купувати за списком, більш усвідомлене споживання використовувати через те, що бувають емоційні покупки, на які е, я не планувала тратитися, але побачила, для мене от слабкість велика – це мої хобі, канцелярія, якісь гарні журнали, якісь гарні, гарний скотч побачу, я на нього готова гроші потратити. Що там вже казати про розумні витрати. І з тим, що зараз я маю борг і хочу його пошвидше закрити, скорочення цих витрат, тобто, можливо, це буде щось по типу челенджу рік без покупок або рік без витрат, то вдасться мені цей борг віддати так швидше. На рахунок челенджів, для тих, хто не звик відкладати, але дуже цього хоче і не хоче налаштовувати свій мозок, що я якось себе обмежую, є такі заохочуючі бонуси, можна собі взяти на використання якісь челенджів або відразу декілька. І дуже часто використовуються челенджі, де замальовують якісь символи, чи то метелики, банки, кружочки, квадратики, що завгодно. І один квадратик, одна поділка має якісь, якусь ціну, там десять, двадцять, тридцять, сто гривень, кому як зручно. Також є, бачила у блогерів челенджі, що кожне прання коштує грошей, один похід в магазин коштує грошей. Якщо купили по акції, також є можливість зробити накопичення за рахунок тої суми, яку ви зекономили за рахунок покупки з тієї речі чи продукту не за повну ціну, а саме за знижкою. Тобто всі гроші зекономлені відправляються в накопичення. Також бачила цікаву, цікавий челендж Кава, тобто кожного разу, коли виходимо з дому, не купуємо каву, а беремо її з собою. І ці сорок гривень зекономлених відправляються в накопичення. Ще є по купюрах можливість економити, тобто заводимо собі конверт, це може бути якась невелика купюра, гривня, дві, три, до двадцяти, до п'ятдесяти, в кого яка зарплата, для кого яка сума буде невеликою. Кожного разу, коли в руках з'являється така купюра, відправляти її в цей в конверт, в якусь скриньку. І потім через певний період, місяць, півроку, через рік, порахувати ті кошти і витратити, можливо, на якусь більшу ціль, ніж купити собі за двадцять гривень, не знаю, якогось, та пива зараз не купиш, на пиво треба сорок гривень. Ну, щось купити таке мале, незначне, про що потім і не згадаєш. Як я пояснювала за свої минулі роки, що зарплата кудись тратилася, а я не згадаю, на що я її тратила. Також є челенджі великі на рік або й на більше. Це, до прикладу, челендж під назвою триста шістдесят п'ять. Від одного до триста шістдесяти п'яти кожна цифра означає суму грошей, які треба відправити на накопичення. Це може бути дерев'яна коробочка, це може бути накопичувальний рахунок в банку, який можна щомісяця, щотижня, в кого як приходить зарплата, можна його поповняти. З цих челенджів я зараз використовую челендж «Ціна однієї поділки», тобто в мене поділка на кожен конверт, я собі хочу відкласти по тисячі гривень, двадцять конвертів маю, і кожна поділка коштує сто гривень, я собі їх замальовую. Це японська головоломка має вийти. І кожен вільний для себе визначати, як йому зручно накопичувати гроші, чи це буде накопичення в гривнях, чи це буде накопичення в валюті, або ж накопичення на банківському рахунку. Для мене важливо, щоб частково я мала доступ до цих коштів і могла їх використовувати, того що, до прикладу, хочу планувати якісь свої е, розтрати на рівні, е, до прикладу, є Чорна п'ятниця, у нас це одинадцяте одинадцяте, і тоді відбуваються, відбуваються великі розпродажі. Я не завжди, точніше, я завжди не маю на них грошей, того що це потратила до того моменту. Я хочу собі запланувати, відкласти певну суму, бо я на таких розпродажах купую великими упаковками хімію, якісь порошки, також кошачу їду, як показав цей місяць, для мене важливо купити, щоб було в запас хоча б мішок на десять кілограм. І буду якось пробувати планувати, щоб у мене був залишок коштів на, на випадок таких витрат. І також на Стосовно речей, я звернула увагу, що, враховуючи свої цілі, я хотіла би мати більше можливостей відпочивати, якось проводити час поза домом, більше соціальних взаємодій хочеться, того що я вже рік живу поза містом і розумію, що мені треба якось вертатися назад на родину, в соціум. Тобто я хочу мати, менше витрачати часу на обслуговування своїх речей. В цьому напрямку мене зацікавили це екологічність, того, що купувати щось без упаковки я маю можливість, можу це спланувати. І, відповідно, коли купую по списку, я собі можу запланувати, яка упаковка мені знадобиться, до прикладу, якийсь лоток для м'яса, півлітра на сметану, або ж мішечок для круп. Другий момент – це мінімалізм. Я собі хочу мати менше речей, ззаді мене маленька частина моєї бібліотеки, яку я вже частково е, пороздавала, розхламила, навіть деякі книжки продала, також мала з того додатковий дохід. І хочу працювати далі в цьому напрямку, того що площа будинку невелика, багато речей тут не вміститься. І людина взагалі так влаштована, що багато речей нам не треба. Тож, хотіла би розібрати свої речі, побутові, гардероб і, зважаючи одне з минулих відео, коли я розбирала свої продукти, продуктів я також хочу мати на запасі. Запас в мене в будь-якому випадку буде, але хочу їх мати менше, того що слідкувати, де пропадає вже срок годності, які крупи ще в хорошому стані, то займає також багато часу. Діліться своїми економними лайфхаками, діліться своїм відношенням до грошей в коментарях. А всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!